Мы ведем специальную военную операцию против Украины. Украина в ответ на это наносит удары по Российской Федерации.
Перспективы получения финансирования у Украины крайне сомнительны.
Вы будете ненавидеть Россию только за одно, что она такая богатая, большая, и вам хочется это все забрать.
Ни я не проиграл, ни мы не проиграли. Мы вообще не проиграли. Вы посмотрите, говорит, мы остались со своей совестью.
АвтоВАЗу отменили налог на прибыль, на доход до две тысячи двадцать восьмого года. Это просто.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як росіяни намагаються перекласти відповідальність за війну, за свої провали, за ескалацію на всіх, кого завгодно, тільки чомусь не на себе. Успішно чи ні, я думаю, ви самі знаєте, але найсмачніше, найпрекрасніше ми вам розкажемо сьогодні. Але перед цим не забувайте. Ми, як і завжди, очікуємо на вашу підтримку і допомогу, тож лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і не забувайте донатити. Ми майже пройшли половину, без малого половина в нас в нашому зборі для роти вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. Хлопці дзвонять і кажуть, чи можна вже щось купляти, тому що їм потрібні радіостанції, інверторні генератори та е, зарядні системи EcoFlow. Час нас піджимає, час завжди грає проти нас і на фронті тим паче. Тож, друзі, я дуже вас прошу, поки ви нас дивитесь, слухаєте, поки ви посміхаєтеся і аналізуєте разом із нами, які ж никчемні наші вороги, донайте. Посилання на цей збір в описі. Переходьте, і будь-яка ваша допомога украй для нас важлива. Люблю, коли не виходить воєнним шляхом, коли не виходить залякати Україну, коли ти канючиш і канючиш, коли ти просиш і просиш вже навіть у Дональда Трампа: отдай, отдай, я хочу Донбас, я хочу Україну. Ну не виходить. Треба переходити на інший щабель погроз, наприклад, погрожувати європейцям. До речі, це не дуже чесно, тому що європейці справді емоційно і морально не захищені, і багато чого їх лякає набагато більше, аніж тих самих українців. Тож зараз пропагандисти погрожують, кажуть, що вони нібито ведуть спеціальну воєнну операцію проти України. Україна в ответ наносит террористические удары по Российской Федерации. Обожнюю. Бити по нам – это специальная военная операция. Бити по ним – це терористичні удари. Так от, але, мовляв, вбивати чи мочити терористів в сортирі, як колись говорив воєнний злочинець Путін, можна не тільки на території України, а ще й на території Європи, Америки, Австрії, ем, Африки, Австралії. І це як анонс, як попередження, мовляв, вони будуть бити по Європі. З одного боку, вже після зальоту безпілотників і літаків сказати, що ні на що не наважаться росіяни, я не можу.
З іншого боку, ми дико закликаємо, давайте. Ми не можемо досі переконати європейське суспільство в тому, що ви упораті, в тому, що ви небезпечні і з вами треба боротися. Тож, якщо ви хочете допомогти нам відкрити другий фронт, то все, що я можу сказати, welcome, ми тільки вас підтримаємо.
Сообщество поддерживает Украину в этой войне, потому что с их точки зрения Украина жертва.
Угу.
Соответственно, юридически все объекты вообще по всему миру, которые связаны прямо или опосредованно, важно, с врагом Украины, являются для Украины законной целью.
Законной целью. Да.
От, отлично, но давайте, давайте, да хоть в
Ну, так они в Европе находятся.
И часто собственность не наша.
Африке, да хоть в Африке. А теперь смотрите, они все время забывают, что это совершенно зеркальная ситуация. Мы ведем специальную военную операцию против Украины. Украина в ответ на это наносит террористические удары по Российской Федерации. Мы, как давно уже пообещали террористов, обычно мочим в сортирах. Сортир может находиться в любом здании в Европе, в Америке, в Африке, в Австралии. То есть для того, чтобы замочить террористов в сортире, иногда приходится двенадцатиэтажные дома сносить. То есть европейцы, они, вот, они реально живут в райском саду и думают, что они в домике. А потом, когда у них заводы пороховые взрываются, это потому, что кто-то сигарету закурил рядом неправильно. Когда у них мосты обрушаются, угу. это потому, что износ металла. Ну, отлично, значит, считайте, что у вас весь, весь металл в Европе износился. Ждите.
Ой, ну слава Богу. Слава Богу для росіян, хороша новина прийшла. То ж все что-то не так. Даже Покровск, в котором столько недель держится это окружение и котел, анонсованный Путиным, и то все не срастается. А тут, тут ведь оказывается, что поддержка для України без пяти минут заканчивается. Я не розумію, як живуть ці російські пропагандисти. Ну, зрештою, ви понад три роки, без малого чотири, ви по колу просто ганяєте одну і ту саму мочу. І росіяни її п'ють, і їм подобається, і їм класно. Що зараз вони кажуть? Що підтримка для України, вона анонсується на рівні стільки, скільки буде потрібно. А, мовляв, зараз її стає все менше і менше, тож Європа не дуже хоче фінансувати підтримку, війну, бюджет України. І з цим, до речі, справді є проблеми, тому що поки Сполучені Штати Америки брали на себе дуже велику частину фінансування України, нам було легше фінансувати і формувати наш бюджет.
Поддержка Украины столько, сколько потребуется. Я сейчас даже не берусь сказать, как долго мы это слышим. А есть вообще понимание того, сколько потребуется, то есть конечные, да, сколько потребуется, как долго еще до этого вот идти? Я...
Видите, <clears throat> на самом деле мы говорим все время про слова, да, то есть слова чем отличаются от денег?
Хоть приблизительно можно это определить?
Слов неограниченное количество, да, может быть.
Так.
А деньги, они всегда почему-то ограничены, их всегда в какой-то момент начинает не хватать, согласитесь.
Неудача какая. Да.
Поэтому если мы переходим к деньгам, сразу выясняется, что все не так хорошо, как говорят все там европейские политики. Да? То есть перспективы получения финансирования у Украины крайне сомнительны, потому что речь идет о, о огромных суммах, которых просто никто не даст в принципе. Мы должны понимать вообще вот размер дыры в бюджете Украины. То есть люди не понимают, думают, какой-то дефицит есть бюджета. Да?
Ну,
Вот, допустим, в России дефицит бюджета два процента. Да? У всех есть дефицит. У нас два процента. А там дефицит бюджета двести процентов. То есть дефицит больше, чем вэ вэ пэ Украины.
Сьогодні на себе відповідальність перейняли європейці. Зрештою, війна на європейському континенті, і вони теж відчувають загрозу. Але далі всі ці гроші ми вибиваємо дуже і дуже складно. Але уявити собі реалії, при яких нас лишають без допомоги, що щось не вирішують із російськими замороженими активами, з якимись репараційними кредитами, чимось ще просто неможливо. Але росіяни, російські, точніше, пропагандисти на ен те ве все одно упоротіший баночки мочі переконують, що от-от без п'яти хвилин Україна банкрот. <laughs> До речі, це неправда. Україна банкротом стала в двадцять другому році, коли ви знесли, знищили нашу економіку, наші підприємства, виробництва, те, що ви зараз робите на сході нашої країни, це добивання нашої економіки. І що вже говорити про нашу енергетику. В цифрах пропагандисти стверджують, що дефіцит бюджету Росії два відсотки, а в Україні двісті. Та ні, наш бюджет, він наполовину запозичений. Якби не наші партнери, я не знаю, якби ми могли справді підтримати фінансово незахищених українців. Але річ в тім, що ми воюємо за підтримки фінансової великої кількості країн. В Росії такого немає. Все, що вони отримують, вони отримують за щось. Треба продати, купити, заплатити. І бюджет росіян скорочується куди стрімкіше, аніж на два відсотки. Тож, пророкують, що двадцять шостий рік, хай він стане не останнім для російської економіки, і вона навряд перейде повноцінно в стан трьохсотої. Але що менше і менше буде грошей, ні, не на ес ве о, на росіян, оце сто відсотків.
То есть им нужно дать в, в три, в четыре раза больше, чем вообще вся Украина.
ну, может, потихонечку давать маленькими порциями.
Ну да, такие, и, и давать бесконечно получается, потому что гарантии, что они победят, никакой нет.
Ну, да.
Значит, это надо каждый год просто так давать сто сорок миллиардов евро. Где-то так получается на поддержку в целом. Им же надо жить еще, да, не только воевать. Это огромная сумма. И сейчас мы видим сразу, Америка прекратила полностью, да, то есть точно ничего не даст. Она давала две трети. Остался Евросоюз, который обещал.
Но обещать, как известно, не значит жениться.
Не значит жениться.
Сейчас надо жениться, как раз подходит момент свадьбы. И денег как-то не предвидится, потому что тут же выяснилось, что есть только наши э, резервы, которые надо украсть. До этого не говорил. Сейчас выяснилось, что только эти деньги.
Ну, к этим деньгам подождите, там, когда?
А чтобы их украсть, тоже выясняется...
Они в декабре должны же вроде как в очередной раз принять решение.
Mm-hmm. Да, и вот сейчас решают. Поэтому идет кампания дезинформации, чтобы сейчас э, этот вопрос как-то еще решался. Потому что если они увидят, что проигрывают военные действия, то вообще никто точно ничего не даст.
Знаєте, інколи мені здається, що мій редактор просто тягне прикол із білорусів, бо він знаходить якийсь просто шедевр від того, що вони заявляють, що ще крутіше підкреслює їхню нікчемність. Ну, от один із білоруських пропагандистів коментує слова генсека НАТО Марка Рютте, який каже, що НАТО має готуватися до довгого протистояння з Росією, і скільки воно буде тривати, ніхто не відомий. І тут білоруси. Білорус, ну от розумієте, от якщо просто взяти середньостатистичного європейця, звісно, не представника країн Балтії, спитати, слухайте, де Білорусь знаходиться? Ну, я думаю, з цим буде велика проблема, щоб вже говорити про Лукашенка, про їхні досягнення і про все інше. Але вони завжди себе мнять великим себе таки. Мы соска России, мы соска Путина, понимаете, мы вот имеем право голоса. Ну, і цей пропагандист відповідає Марку Рютте. Марку Рютте. Окей, так? Каже про те, що Росію неможливо перемогти воєнним шляхом. Пам'ятаємо випадки, коли Росія програвала. Росію неможливо перемогти санкціями. Чуєте, ніхто не пам'ятає, куди подівся Радянський Союз, чи там не економіка стала однією із причин поганого самопочуття тієї республіки невільних країн. Санкції – це якраз спроба нанести удар тій самій економіці. Зрештою, ми говоримо зараз про експертне середовище тих, які не надто впливають навіть на життя в самій Білорусі, яка в кредитах, яка в позиках, яка ізольована набагато, здається, раніше, аніж навіть сама Російська Федерація. І ніхто не займається вже питаннями Лукашенка окремо, бо всім очевидно, для того, щоб урятувати ще одну країну, ще один народ, треба зробити так, щоб не було Путіна.
Генсек НАТО сделал заявление. НАТО должно готовиться к длительному противостоянию с Россией. И сколько оно продлится, неизвестно. Отвечу за генсека НАТО. Никогда военным путем вы Россию не победите, никогда санкциями Россию вы не победите. Противостояние будет всегда. Никогда вы не будете любить Россию по одной простой причине. Плевать там вам, кто у власти. Вам абсолютно все равно, какие выборы, какая демократия, какая свобода.
Вы будете ненавидеть Россию только за одно, что она такая богатая, большая, и вам хочется это все забрать. Все ее богатства, и чтобы это не принадлежало россиянам. Такое же отношение у вас к Беларуси. Вам плевать на выборы в Беларуси, на демократию в Беларуси, на свободу, там, права человека. Все, что вы рассказываете, это чушь собачья. Вам нужна Беларусь, чтобы это был инструмент против России. И ограбить ее. Больше ничего не надо. Поэтому ничего не изменится. И для того, чтобы мы никогда не получили удар, мы должны быть сильными. Мы должны помнить, что нас никто нигде любить не должен. Только мы о себе можем заботиться. Беларусь и Россия.
А росіяни тим часом продовжують смакувати на інших пропагандистських ток-шоу важку долю життя при кровавому київському режимі. На Соловйов-шоу обговорюють не проблеми росіян, не біди російських регіонів, а що відбувається із настоятелем Святогорської лаври, якого відправили під варту. Мова йде про митрополита Арсенія, типового ватника, про кого б ще говорили росіяни. Мовляв, над намісником було судилище, над пожилым человеком три процеси в один день.
На днях арестовали, то есть заключили под стражу э, митрополита Арсения, э, наместника э, Свято, э, э, Святогорской лавры. Да. Я видел эти кадры. Причем, понимаете, идет заседание суда, судилище, человек пожилой, давление, его отправили в больницу. Значит, по одному три процесса в один день. По одному его оправдали, по другому тут же СБУшники схватили в другой. Короче, его упаковали. Его просто-напросто на глазах у всех упаковали. В Днепропетровске суд берет и арестовывает человека. За что? За что? Ну, за что? Потому что он говорит, что Россия не агрессор. Это, понимаете, это со слов мирян, скажем так, со слов стукачей, его сдали, его просто застучали. И никакого, на, на, на суде никакой правды нету. Просто вот, вот команда, значит, посадить.
Але річ в тім, що так вже давно повелося, що часто священнослужителі лаври, інших різних церков, вони виявляються, о диво, симпатиками русского міра і руської церкви. Тому, судячи з усього, і митрополита Арсенія, як вже не одного священика, готують на обмін. Якщо вам так цінний цей старець, настільки він намолив вже всього вам на користь, то забирайте, ви ж знаєте ціну. Ми віддаємо вам ваших сіпарчуків та вату, а ви повертаєте нам наших героїв. Це не надто Напевно, чесний обмін, бо ми завжди вам віддаємо лайно, але зрештою ви любите його жерти.
Сидит, значит, Арсений митрополит и э, говорит людям, которые, ну, рядом с ним, женщины, мужчины, ну, сопровождают его, помогают. Он говорит, вы знаете, давайте, говорит, не думайте, что мы проиграли. Вот вы чего думаете, что мы проиграли? Нет, ни я не проиграл, ни мы не проиграли. Мы вообще не проиграли. Вы посмотрите, говорит, мы остались со своей совестью. Вот мы как были чистой совестью, мы остались. У нас, говорит, не надо гневить Бога, Господа о том, что вот почему он нас не защитил. Он нас защитил. Он, мы не запятнаны. Вот совесть, та, которая была, она у нас осталась. Ну, там, условно говоря, пойду я отсижу в тюрьму.
Поменьше стало.
Но, понимаете, Владимир Рудольфович, вот великие люди, которые, которыми славилась э, земля э, украинская, советская Украины, она, эти люди остались. Они никуда не ушли. Да, они сражаются так, они, так, как они могут.
Важно критически... Нет, важно понять, осталось ли этих людей критической массы, что были изменения. Если эти люди гордо сидят на диване, то это ничего не даст.
Я, я согласен с вами. И критика принимается. Я к чему, что я еще хочу сказать, что все равно, вот Зеленский, а перед этим Зеленский издал указ, где опять ввел санкции, в основном про людей, которые пишут о православии, которые, которые в Союзе журналистов православных, опять упаковал санкции, санкции, некоторых уже по три, по четыре раза.
Да. Ну так бес же.
Почему он это делает? Зачем он это делает?
Потому что он бес.
Потому что он бес.
Сомнений нет.
І щось сьогодні дуже мало в нас соціальних мереж, але зато які вони в нас якісні. Тікток-експерт розповідає, ділиться своїм шоковим станом і того, що він не може повірити в інформацію, яку отримав, що АвтоВАЗу скасували податок на прибуток аж до двадцять восьмого року. Контора, яка фактично робить найнеякісніші автомобілі, на яких недорогі росіяни потрапляють в Д Т П. А може, це якась ще одна продумана спецоперація для того, щоб скоротити поголів'я росіян? Мовляв, машини і так неякісні, а тут ще й вони отримують таку спецпідтримку від держави, щоб більше заробляти. З іншого боку, ну а що ви хотіли? Ну за кого буде переживати влада? За громадянина? Путін вам сказав. Вас занадто багато гине в Д Т П і на дорозі, тож краще відправляйтесь на С В О. Можливо, і через ці пільги Путін теж планує збільшити кількість контрактників.
АвтоВАЗу отменили налог на прибыль, на доход до две тысячи двадцать восьмого года. Это просто Это контора, которая производит некачественные автомобили, на которых люди попадают в Д Т П, у них рули клинит на ходу, женщина, был случай, он не единичный. Им еще освободили от налога, помимо господдержки. Да лишить их всего вообще надо. Господдержки тем более, они, может быть, тогда начнут разрабатывать автомобили. Они говорят, им не хватает прибыли, иначе АвтоВАЗ загнется. Я вам открою маленький секрет. Если освобождают вас от налогов, вам это не поможет. Потому что автомобили качественнее вы не стали производить для того, чтобы люди стали их покупать. Цена космос просто. А качество автомобиля оставляет желать лучшего. Хотите, я вам план расскажу, как должно быть, уважаемый АвтоВАЗ? Начните хотя бы, хотя бы, чтобы стало лучше. Производите автомобили старого образца. Делайте «Жигули» на инжекторе. По новой. Я вам триста в гору даю, что автомобили начнут продаваться, и люди будут их покупать. И тогда у вас поднимется прибыль и возможность выжить. А налоги надо уменьшить на малому бизнесу. А вам, наоборот, поднять огромным компаниям, миллиардеры, чьи хозяева, и бабки себе в карман кладут эти. Теперь чистая прибыль будет и до две тысячи двадцать восьмого года АвтоВАЗу лично директору в карман идти. И всем остальным на зарплаты. Вот вам и все. Начните делать автомобили, которые были раньше. Люди вам благодарны будут, если вы сделаете даже ту же самую семерку, выпустите на инжекторе, кондиционер туда поставите, А Б С. <coughs> Цена будет у нее семьсот-восемьсот тысяч, да даже, ну, восемьсот пятьдесят. Я вам, люди его будут покупать, эту машину.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення цього випуску обов'язково лишайте нам лайк. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви ще цього не зробили. Коментуйте почуте і побачене. І обов'язково не забувайте задонатити в підтримку роти вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. Кращі з кращих чекають на нашу допомогу, і я думаю, що вони завжди засмучуються, коли наші збори, наша підтримка дуже довго до них надходить. Особливо в ці дні, коли ми переживаємо знову важкі обстріли, відключення світла, наші втрати. Ворог нам нагадує про те, наскільки він не планує спинятись. Він хоче нас долати, нас перемогти, нас всіх вбити. Тож давайте їм відповідати тим самим, посилюючи нашу армію. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!